За статистикою, близько третини свого життя людина проводить на роботі. Саме тому важливо приділяти особливу увагу вибору майбутньої професії. Як зробити вибір, про який не доведеться шкодувати? На що звертати увагу, коли обираєш спеціальність? Як знайти справу, котра буде приносити задоволення та гідно оплачуватись? Наразі відповіді на ці питання шукають учні старших класів, абітурієнти та їхні батьки. І завдання це не з легких. Дуже важливо обрати професію, яка дасть можливість самореалізуватися та отримувати задоволення від роботи, адже так хочеться займатися улюбленою справою, до якої є хист та навички. Як і з чого почати свій шлях у пошуку професії, щоб це була справа вашого життя, а не просто обов'язкова робота. Із середини минулого століття і до сьогодні однією з найефективніших є профорієнтаційна методика американського психолога Джона Голланда. Зараз її використовують не лише для профорієнтації, але й під час співбесіди при прийомі на роботу. Методика Голланда дозволяє визначити тип особистості відповідно до професійних уподобань, тобто з'ясувати, яку саме роботу людині буде цікаво виконувати. В основі опитувальника Голланда лежить ідея про те, що успіх у професійній діяльності залежить саме від відповідності типу особистості і професії. Мета методики Голланда – визначити схильності людини й обрати професії, які найбільше відповідають її психотипу, тобто характеру, прагненням, відчуттям. Кожному типу особистості притаманні свої особливості темпераменту, характеру та схильності до певного виду роботи. За Голландом існує 6 типів особистості: реалістичний, дослідницький, соціальний, конвенціональний, підприємницький, художній. Важливо, кожна людина володіє якостями, притаманними всім шести типам особистості, однак домінувати може один або два типи особистості.